В ефірі останні спортивні новини. В студії Олег Хендриксон. Мої вітання. В Кременчуці пройшов центральний поєдинок шістнадцятого туру Української хокейної ліги. Місцевий одноіменний клуб зустрівся з Кривбасом. Про цей матч далі докладніше.
Це вже була четверта особиста зустріч Кременчука та Кривбасу. До цієї баталії підопічні Олександра Кулікова брали гору над принциповим суперником. Але вчора, вперше з початку чемпіонату, господарям Айсберга вдалося схилити чашу терезів вже на свій бік. І переважно завдяки ефектному поверненню з лазарета Юрія Петранговського. Гра вийшла дуже важкою і безкомпромісною, загалом характерною для протистояння Кременчука та Кривбасу. Вже з перших хвилин стало зрозуміло про наміри команди Дмитра Підгурського. Минулорічний бронзовий призер відразу ж заволодів ігровою перевагою та окупував криворізькі ворота. Оборона Кривбасу тримала удар до тринадцятої хвилини, коли прогавила відскок шайби до Юрія Петранговського один нуль. Кременчук після відкритого рахунку швидкості не збавив. Навпаки, бомбардування воріт Дениса Черепанова продовжились з подвійною регулярністю. Гол у ворота гостей назрівав, і незабаром Петранговський, опинившись у гордій самоті в районі п'ятака, могутнім кидком оформив дубль два нуль. Проте навіть після такого рахунку інтрига у грі зберігалась. Гості не полишали надії розпечатати ворота Микити Петленка. Він у цей день заміняв дискваліфікованого Едуарда Захарченка. І за декілька хвилин до сирени Кривбас зумів впритул наблизитись до Кременчука. Після кидка Ігора Слюсара першим на добиванні опинився Олександр Караульщук. На жаль, для більшого синьо-білим не вистачило ані сил, ані часу. Кременчук з четвертої спроби обіграв Кривбас. Остаточний рахунок матчу два один. Ця вікторія змістила криворіжців на третю позицію в чемпіонаті. Проте у команди Олександра Кулікова, на відміну від Кременчука, ще є гра у запасі.
До самого конца была интрига, и вы видите, какие из четырех игр в чемпионате, которые мы провели, три заканчивались овертаймами и там буллитные серии. Поэтому не так просто. Это же команда Кременчуг, это не какая-то команда, и обыграть ее не так-то просто. Сегодня мы сделали больше ошибок, и Кременчуг победил.
Олександр Хрищенко, Місто Спорт.
Євген Хитров повертається. Криворізький середньоваговик, який нині живе і тренується у Сполучених Штатах, невдовзі знову вийде в ринг. Про це заявив сам боксер у своєму відеозверненні до вболівальників.
Привет, друзья! Ну что я могу сказать? Мы не останавливаемся, мы пашем, как положено, вечер, ночь, утро. Все, наша работа кипит, мы готовимся дальше, продолжая наши все движения, тренировочки. Всем хорошего вечера, доброго утра, хорошего дня, бодрячком. Смотрите меня в декабре, покажу классный бокс, вы увидите нового меня.
Надеюсь, скоро будет чемпионский бой. Давайте, всем хорошего вечера, хорошего настроения, позитива, любви, смеха, радости, веселья. Кайфуйте. Жизнь коротка, ребят.
Спробуємо дотриматися порад нашого земляка. Тим паче, що робочий тиждень добіг кінця, попереду вихідні. Проведіть їх з користю, а поки це все. З вами був Олег Хендриксон. Бережіть себе.